Всім привіт, дякую за підписку на мій канал. Сьогодні у нас буде огляд на генбо нечестивого. По-справжньому це є дуже потужний дамагер, якого я використовую. То першим ділом розберемо, як його вдягати. Поїхали! Головними параметрами в нас є атака, критичний шанс та критична шкода, швидкість по можливості. Головною перевагою генбо є те, що йому не потрібно сто відсотків критичного шансу, тому що він сам себе бафає. Відповідно, нам достатньо всього сімдесят відсотків критичного шансу, а це є великою перевагою для новачків. В даному випадку в нас рукавиці на критичну шкоду, броня та чоботи на атаку в відсотках. Але якщо вам тяжко зібрати сімдесят відсотків критичного шансу, сміливо вдягайте рукавиці на критичний шанс. Тоді в інших артефактах додатковими параметрами добираємо більшість критичної шкоди та атаки в відсотках. Перстень та стяг переважно на атаку плюс атаку в відсотках, амулет завжди вдягаємо на критичну шкоду. Далі перейдемо до сетів артефактів. В нашому випадку один сет запеклість та решта збірна артефактів. Але перевагу віддаємо таким сетам, як запеклість, жорстокість та летальність. Це є найліпші сети для дамагера, як генбо. Далі вже йдуть сети, які додають нам важливі для нас параметри. Що стосується книжок, обов'язково вливаємо книжки в усі навички, це буде дуже корисно. Далі перейдемо до талантів. В даному випадку в гільці атаки йдемо через трощення шоломів та в захисті через відплату. Також є другий варіант талантів через бездоганну страту. Тому таланти на ваш вибір, кому як подобається, це не є помилкою. Особисто мені подобається трощення шоломів. Першим ділом розглянемо його в битвах на арені. Для того, щоб він зміг реалізувати свою силу, в складі команди нам потрібен баф атаки, заповнення шкали ходу та штраф захисту. В даному випадку лідер арбітер, баф атаки та заповнення шкали ходу, мадам Серіс розломник захисту, призняття бафів та Сайлер в якості додаткового контролю. Також треба розуміти, що генбо є героєм одного удару. Як ми бачимо, що він просто шотить команду супротивників, незалежно від сили команди суперника. Зараз ми бачимо приклад темної команди, яка працює на сто відсотків проти всіх стихій. Розберемо заміни команди, арбітера можна змінити на Хатун або будь-якого героя з заповнення шкали ходу. Також відмічу, що наш генбо може бути лідером за своєї аури. Але пам'ятаємо, що нам треба обов'язково герой, який буде давати баф атаки і штраф захисту. Також є варіант з додатковим дамагером. Зараз на екрані ми бачимо приклади команд, які ми можемо використовувати. Також для новачків він добре зайде на хвилі в підземелля, судно вежу на звичайний рівень складності. Також корисний на Мінотаврі, але для нього обов'язково треба підтримка команди, тому що генбо дуже хиткий і його добре пробивають, але в цілому, як ми бачимо, пробиває він дуже потужно.
А який дар обрати генбо?
Щодо його дару, вибір падає, звичайно, на жорстоке катування, яке додатково буде ігнорувати захист цілі та додасть корисні нам параметри. І загальні параметри нашого генбо склали п'ять тисяч триста атаки, сімдесят дев'ять критичного шансу та двісті сорок відсотків критичної шкоди. Сподіваюсь, відео було корисним, ставте лайк та підписуйтесь. Всім дякую за перегляд та мирного неба!